Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чому неправильно казати «ero in Italia due volte», як правильно «lavoravo» чи «ho lavorato», яка різниця між «ieri pioveva» і «ieri è piovuto». Поговоримо про різницю між passato prossimo і imperfetto. Сподіваюся, ви вже вивчали ці минулі часи. Сьогодні ми поговоримо про різницю у використанні цих часів, можливо, трошки з незвичного ракурсу. Отже, давайте розглянемо приклади, так буде зрозуміліше. І наш перший приклад. Leggevo il libro e accarezzavo il gatto. Я читала книжку і гладила кота. Я читала книжку і я гладила кота. Обидві дії в нас не завершені. Я читала, але невідомо скільки я її читала, коли я закінчила її читати. Те ж саме і з котом. Немає ніякої конкретики, просто гладила кота. У нас ніби розповідь іде, що я робила. Так, італійською буде azioni incompiute, дії не завершені, narrazione, розповідь. Тут ми вживаємо imperfetto, бо дія не завершена. Інший приклад, дуже схожий. Mentre leggevo il libro, accarezzavo il gatto. В той час, як я читала книжку, гладила кота. Тут в нас теж дві незавершені дії. Я читала і я гладила, і до того ж у нас є ще слово mentre, яке є словом-маркером. Після слова mentre, так і знаєте, дієслово треба ставити в imperfetto, запам'ятайте це. Наступний приклад. Ogni sera leggevo il libro e accarezzavo il gatto. Знову таки, я кожного вечора читала книжку і гладила кота. Дії не завершені, але в нас з'являються слова ogni sera, кожного вечора. Це говорить про те, що ці дії були повторюваними, регулярними. Azioni ripetute – повторювані дії, отже, вживаємо imperfetto. Наступне речення. Da bambino spesso accarezzavo il gatto. Коли я була дитиною, в дитинстві я часто гладила кота. Тут в нас теж дії якби не завершені, тим більше da bambino говорить про те, що це розповідь про моє дитинство, по-перше. По-друге, spesso говорить, що це було не одноразово, а регулярно, часто. І останнє, знову про кота, il gatto era contento. Кіт був задоволений. Тут ми описуємо його вигляд чи внутрішній стан, тобто коли нам треба розповісти, в якому стані був наш головний герой, ми вживаємо Теж imperfetto для розповіді. Отже, підсумовуючи, ви вже побачили, що в нас тут всі речення на imperfetto, ми можемо сказати, що imperfetto вживаємо, коли дії не завершені, коли вони регулярно повторювалися, коли в нас йде розповідь про що, можливо, згадуємо дитинство, коли в нас якісь тривалі дії, або ми щось описуємо, чи людину, чи природу, чи погоду, вживаємо imperfetto. Коли ж ми вживаємо passato prossimo? Давайте подивимося на наступних прикладах. Ho letto il libro e ho accarezzato il gatto. Я прочитала книжку і погладила кота. Я прочитала книжку, дія завершена. Я погладила кота. Завершений минулий час, passato prossimo, говорить про те, що я кота погладила. Другий приклад. Mentre leggevo il libro, il gatto mi ha morso due volte. В той час, як я читала книжку, кіт мене вкусив два рази, двічі. Тут у нас якраз зустрілися і imperfetto, і passato prossimo. Таке буває. Пам'ятаємо, після слова mentre завжди у нас буде imperfetto. Отже, mentre leggevo il libro, в той час, як я читала книжку, дія тривала, не завершена, і в цей момент посеред цієї дії кіт мене вкусив двічі. Il gatto mi ha morso due volte. Тут теж цікавий момент, не просто il gatto mi ha morso, уже це говорить про те, що дія завершена, він мене вкусив. Але в нас тут ще й due volte, це теж має значення. Якщо у нас є якась вказівка чітка на кількість повторюваних дій, двічі, тричі, там мільйон разів, але це прозвучала кількість разів, ми вживаємо passato prossimo. Запам'ятали це? І третій приклад. Ho letto il libro e ho accarezzato il gatto per 2 ore. Українською ця фраза звучатиме так. Я читала книжку і гладила кота протягом 2 годин. Чуєте, я читала і гладила. Здається, що це тривала дія, що це опис, що сюди треба поставити imperfetto. А в нас стоїть passato prossimo. Чому? Це не помилка. У нас сказано per due ore. У нас є обмеження в часі. Azione delimitata nel tempo. Дія обмежена в часі. Якщо в нас є обмеження там 2 рази, 3 години, 8 років, це значить, що дія вже завершена, той період часу завершений, значить і дія завершена. Ось так. Запам'ятали ці випадки. Passato prossimo вживаємо, коли є або пряме розуміння, що ця дія закінчилася, або вказується період часу, коли ця дія відбувалася, або є точно вказана повторюваність дій. Давайте ще розглянемо приклад, який дуже часто допускають новачки, на початку вивчення минулих часів. Ось це типові такі приклади. Я думаю, що після цього ви зрозумієте різницю. Отже, коли розповідають про себе і кажуть «Ero in Italia due volte». Sono stata in Italia due volte. У нас є вже кількість вказана, скільки разів була, ті рази закінчились, значить дієслово в завершеній формі sono stata in Italia, а не ero. Але ж ви чули вирази, які починаються з ero in Italia. Може бути, коли в нас не вказаний час, не вказана кількість разів, а просто я була в Італії коли ero in Italia quando c'è stato un terremoto. Я була в Італії, коли стався землетрус. Я була, не вказано, скільки я часу там була, а от землетрус стався, і його дія потім завершилася. Тут у нас дієслово в passato prossimo, c'è stato un terremoto. Бачите, в одному реченні у нас і passato prossimo, і imperfetto. Давайте розглянемо інший приклад. Знову ж таки, з розповіді про себе. Я працювала в банку 3 роки. Неправильно буде сказати lavoravo in banca 3 anni. Ho lavorato in banca per 3 anni. Тому що 3 anni вже закінчилися, а значить, і моя робота там закінчилася. Тому ho lavorato. Наступний приклад. Форма дієслова lavoravo вживатиметься, коли в нас немає ніякої конкретики в реченні. Наприклад, lavoravo e studiavo all'università nello stesso tempo. Я працювала і вчилася в університеті одночасно. Не вказано кількість років, немає ніяких обмежень, повторень, при тому чітко обмежених. Тому тут ми вживаємо imperfetto, бо ми просто розповідаємо про якийсь період нашого життя. І ще один приклад – ieri pioveva, ieri è piovuto. А ось тут може бути і так, і так, залежно від того, що ж таки відбувалося вчора. Якщо дощ йшов цілий день, і для нас важливо не цей момент, що нам дають інформацію, що йшов дощ, а це буде як фонове. Вчора дощило цілий день, і на фоні цього там мають далі йти розповідь про якісь інші події. Тоді так, вчора дощило, ieri pioveva. Ieri è piovuto говорить про те, що той дощ вчора закінчився, і ця інформація важлива для нас, що дощ був тимчасовим і він закінчився. Ieri è piovuto. То може бути і pioveva, і è piovuto, залежить від того, що для нас важливо. Важлива інформація про дощ, значить ieri è piovuto. Важлива інформація про те, що відбувалося на фоні падаючого дощу, тоді там ieri pioveva, бо це буде просто опис погоди на той день. Зрозуміли цю різницю? Тоді напишіть мені в коментарях ваші приклади в passato prossimo і imperfetto, а я з задоволенням їх почитаю. І зустрінемося з вами у наступних випусках. Alla prossima! Ciao ciao!